Так, всім доброго дня. Грядку ми під часник цибулю вже підготували, але ми ще не садимо, ми нікуди не спішимо. Хочу записати відео, в якому розповісти про шкідливі поради, на мою думку, які є в інтернеті. Всі експерти, всі все знають, всі розказують, всі мають якийсь власний досвід, набутий там знаннями, набутий певним життям, але деколи такі поради, деколи такі знання є шкідливими для тих людей, які тільки пробують садити, не знають, сумніваються. Такі поради можуть збити з толку і привести, ну, мені здається, якщо людина садить і потім втрачає врожай, це дуже погано. Людина витрачає свої сили, витрачає свій час, це не дуже добре. Тому брав, мені здається, найшкідливіші, неперевірені, просто придумані собі поради, люди собі придумують. Зараз вам перерахую, назву, розкажу свою думку. Не просто розкажу свою думку. Ми часник садимо, у нас озимий часник, це основний. Є в нас такі роки, що ми ярий часник не садимо, озимий часник у нас основний. Є такий регіон, наприклад, можу я порівняти, ми на Прикарпатті, у мене село в Хмельницькій області, там взагалі озимий часник переважно не садять. Там ярий, всі садять ярий, гарний родить ярий часник. Озиму цибулю ми вже багато років садимо, можу поділитись своїм досвідом, бо мені здається, що є такі люди, особливо в інтернеті, які просто от бачать, що от вони тут щось можуть десь набрати, якісь перегляди, заробити якісь гроші, і вони розказують абсолютні дурниці, які не мають відношення ні до цибулі озимого, ні до часнику. Відео буде трошки довше, тому внизу будуть основні частини відео. Ви можете собі, хто кому яка частина треба, перейти і подивитись те, що вас цікавить. Щодо обробки посадкового матеріалу. Є такі люди, які розказують, що це не потрібно робити, що воно не впливає ні на що, ні на хвороби часнику, ні це наоборот шкідливо, що часник і цибуля пропаде, бо ви її намочите. І тому ніякої обробки посадкового матеріалу не треба, що цибуля і часник так не хворіють. Я навіть не буду вам розказувати те, що ви от своїм часником куплено, тобто купляємо в різних магазинах, в різні магазини, різні продавці, по-різному зберігається, хтось добросовісний, недобросовісний. Можна в якісь різні хвороби принести, можна різноманітні хвороби принести на свою ділянку. Для чого це, я не розумію. Для чого, чому не треба обробляти, якщо можна елементарно обробити і убезпечити себе від хвороб на своїй ділянці. Я не буду далеко йти. Цього року в нас ті люди, які не обробляли часник цибулю, Повністю зимова цибуля і часник майже пропали. Ішли дощі, були хвороби у ґрунті, може й був і заражений посадковий матеріал. Повністю хвороба цього року всі цибуля, часник і цибуля погнили. Щодо того, що там ви намочите і посадите в мокру землю, я взагалі цього аргументу не розумію, про що. А якщо ви посадите навіть сухий часник і цибулю, і потім піде дощ, то часник і цибуля в землі будуть сухі. Ну, наприклад, ви посадили, і тиждень, два, три тижні може бути дощ. Земля мокра, часник, цибуля будуть сухі, тобто вони як? Ну, про що це, якщо ви намочите, і потім буде дощ, і вони погниють? Це, ну, це що за аргументи такі? Щодо обробок, от дивіться, от я обробляю от Сидгардом. Того року в мене, як того року купив, цього року ще буде у мене залишиться Сидгард. Сидгард це такий, як і Максим, але він дешевший, аналог Максиму. Цього Сидгарда більше в мене є відео, я розказував, кому цікаво, можете перейти, там протруєння цими різними. Там було відео у мене за обробку часника і цибулі, і соллю, і марганцовкою, і різноманітним. Значить, Сидгард і Максим це однакові, мають однакові діючі речовини, Сидгард дешевше. Сидгарду я даю більше, ну бо хто буде його розводити, побачите, хто розводить і Максим, і Сидгард, вони відрізняються. Значить, це хтось розкаже, що це хімічні препарати. Так, це хімічні препарати, але це хімічно синтезований природній фунгіцид. Там є відео, в самому відео я все детально розповідаю. Не буду я затягувати це відео. Якщо ви обробляєте свою часник і цибулю, ви мало того, що ви убезпечуєте те, що ви можете принести всякі хвороботворні організми на свою ділянку, ви плюс тому, що в землі можуть, от в нашій землі є багато організмів, які будуть, от вони за зиму не пропадають, вони живуть і живляться тим, що є в землі. Вони можуть поселитись, коли ви свій часник або цибулю посадите, вони можуть поселитися на зубцях і протягом зими жити. А коли вже весною буде сприятлива погода, тепла погода, вони почнуть розвиватися. Але от, якщо ви обробите часник Максимом або Сидгардом, або різним соллю, там, ну я не знаю чим, вони трошечки зможуть їх зупинити, створять їм несприятливе середовище для розвитку. Так, далі. Розказують, що коли ви от посадили часник або цибулю, ще треба землю цю ущільнити. Я вам хочу розказати, що деколи люди думають, що якщо в них земля там така гарна, пухка, то і всіх. Я вам хочу сказати, якщо от посадити часник і цибулю, і потім мою ж землю, часник, цибулю ущільнити над ними, то просто цей часник і цибуля там і залишиться. Вони ніколи не вилізуть. У нас така земля, що от пройдуть дощі, буде зима, і просто дуже щільна, тверда земля після дощів. І Після дощів і сніги дуже тверда наша цибуля зимова ледве що вилазить. І з цим і пов'язано ще плюс до того, що садити часник і цибулю треба глибоко. Там розказують і 10, і 7 сантиметрів. Я ще з часником погоджуюся, що часник можна садити глибоко. Що часник можна посадити глибше. Часник вилазить, часника нема. Але, як запам'ятайте, якщо ви посадите зимову цибулю глибоко, і у вас земля тяжка, наприклад, суглинки, і тут ще просто треба, от деякі люди не розрізняють тяжкої землі, вони думають, що там в них якась грудочка або що, це в них тяжка земля. От, наприклад, на земля суглинок, навізна, різна, тут помішана лісова. Ну тут просто, якщо не давати там, наприклад, перегній, розпушувати, гірчицю, це все робити всякі ці, то просто земля буде брилами. Оце тяжка земля. Нас, якщо, наприклад, посіяти там моркву, якесь дрібне насіння, і піде дощ, воно просто не вилазить. Оце тяжка земля. Тому, якщо посадити глибоко зимову цибулю, що посадити на тяжкій землі, зимова цибуля весною дуже погано сходить, дуже погано вилазить. Часника цих проблем нема, зимової цибулі дуже велика проблема влазить. Ми от прям перші роки лякалися, що зимова цибуля не зійде. Тому зимову цибулю треба постаратися посадити не дуже глибоко. Якщо краще її не глибоко посадити, але замульчувати. Розказую, як у мене. Я зимову цибулю глибоко не саджу і не мульчую. У нас, ну, я можу сказати за свій регіон, тобто я не буду розказувати за інші регіони. У нас просто найбільші морози це 16-18 градусів, і зимою зимова цибуля не вимерзає. Ну, часник само собою не вимерзає. Зимова цибуля не вимерзає. Зимова цибуля не хворіє. Ну, це взагалі, розумієте, це з тої опери, що в нас фітофтора починається з серпня місяця. Є багато людей, ну, навіть там в інтернеті розказують, фітофтора починається з серпня місяця. А скажіть мені, а що в нас тоді говорити, якщо в нас фітофтора, як до серпня місяця дожили помідори, це дуже добре. Бо в нас є такий період в червні місяці на Прикарпатті, там, ну, Львівська область, Західна Україна, що фітофтора може просто за один день помідори можуть всі почорніти. Ще навіть не червоніти, не стигнути, нічого, вони давно можуть все пропасти, за один день у нас пропадає. То так само не хворіє зимова цибуля. Нас цього року на дачах, люди, які там, наприклад, неправильно посадили, не обробляли, не захищали свою цибулю і чесник, майже Через одного вся цибуля часник пропала. Ну, яка зимова цибуля не хворіє? Якщо ви знаєте, що у вас такий регіон, що йдуть дощі, що у вас несприятливі, тяжкі ґрунти, є багато, якась вологість стоїть, наприклад, низини, або що, зимову цибулю і часник треба захищати, робити їм умови, бо вони будуть хворіти. Ну і болюча тема. Мені здається, вже мені скільки разів я розказував, є багато таких, є доведено, що не можна збільшувати концентрацію в лунці, там, де посаджена не тільки розсада, ну і часник, і це не можна збільшити концентрацію солей. І далі. Є такі в інтернеті рекомендації насипти в рівчики попелу. Ну я не розумію, для чого це робиться. Я розумію, що получається часник там, ну, є, але доведено, що велика концентрація солей в лунці, тут, де росте часник і цибуля, угнітає цю рослину. Ну невже не можна цей попіл розсипати просто по грядці? Ну невже треба прям засунути його в лунку? Це шкідливо для вашої рослини. Далі. Насипають повні лунки піску. Я розумію, що хочуть для чесника і цибулі. Почули люди, що треба, має бути земля, пісок трошки розпушує землю при тяжких ґрунтах, але не насипати повні лунки піску. Невже не можна дати в грядку піску, щоб пісок розпушив землю? Невже треба давати, прям, щоб земля прямо в лунці пісок? Це не є якась панацея. Велика кількість піску в лунці нічого корисного рослині не принесуть. Але прямо почули, що треба пісок, насипають повні лунки піску. Все треба дати лунку. І пісок, і попіл, щоб прям рослина там мучилася. Ну і саме мені один з нам саме кумедніше. Люди чують, що треба посадити зимову цибулю. Якісь люди знімають свої блоги і розказують, що от ми садимо зимову цибулю, щоб весною мати зелень. У мене питання, це про що? Посадка цибулі на перо, на зелень, і посадка цибулі на настоящу цибулю – це різні речі. Але людям просто вони знають, що там це якась тема така, що можна зняти відео, там, чи щось розказати, чи що, і просто розказують. Люди плутають просто цибулі, різні цибулі. Є такі регіони, що не садять зимову цибулю. От, наприклад, в мене от я знаю, що такі регіони, бо нам не потрібно і там в тих регіонах садити зимову цибулю, бо в них гарна і яра цибуля росте, яка посаджена з весни. Але люди, що от є тема, треба, розказують, що от ми садимо зимову цибулю, щоб мати весною це. Люди взагалі не розуміють, про що мова. Рання посадка часнику і цибулі. Ну, я вам хочу сказати, що я вже бачив, що люди, от нас, наприклад, сьогодні 22 жовтня, вже люди посадили зимову цибулю.
Я того року посадив зимову цибулю трошки пізніше, за 20 числа. І зимова цибуля в мене вся зійшла. Часник не зійшов, а зимова цибуля вся зійшла. Ну, мало того, люди розказують, що перше треба садити зимову цибулю, а по часник. Ну це взагалі, люди взагалі навіть не орієнтуються. Перше садиться зимовий часник. Зимовому часнику треба 25-40 днів, щоб укорінитися. Зимовій цибулі це не потрібно, тому вона садиться перед самими холодами. По моєму регіону, от нас Прикарпаття, я буду часник садити 28-го і десь через тиждень-два буду посадити зимову цибулю. Ну ви дивіться, яка погода. Сьогодні 22 жовтня і просто жара. Ми сьогодні всі ходимо в футболках. Для чого висаджувати часник і цибулю, щоб вони посходили і розказують, нічого, нічого страшного, що вони повилазять. Цілу зиму, може вони і не пропадуть, може їх не це, але цілу зиму фактори, мороз, ці всі будуть впливати на ту рослину, яка вже вилізла і вже має зелене листя, вже прям випустить листя і буде впливати цілу зиму. Ну, мені здається, що само собою ясно, що буде врожаю менше. Але люди просто, є ще такий варіант, що люди хочуть, їм треба щось показати. І вони наперед, ще може, ще жовтень місяць, початок жовтня місяця, вони вже садять зимову цибулю і зимовий часник. І люди деякі просто, ну, через, ну, хто не знає, хто тільки ще, може, пробує садити, і люди садять і потім просто втрачають урожай. Так, на різних сайтах продають розділений часник. Я би ні в якому випадку не купляв розділений часник, бо якщо ви купляєте головку, ви можете знати, чи яка вона має вигляд, чи вона була хвора, чи що. Якщо розділений часник, одні зубці можуть бути здорові, інші нездорові. І тому, купляючи розділений часник, ви можете просто купити хвору головку і врожаю з нього не буде. Важно. Недобросовісні сайти можуть вам продати поганий посадковий матеріал. Тут, ну, люди не розуміють, про що вони говорять, розказують, що зимова цибуля стрілкується. Нема такого. Є десь якісь, так як і в звичайній цибулі, може попадатися, прострілкуватися. Але переважно, якщо ви купили нормального продавця, голландський сорт, зимова цибуля не пострілкується. Ми багато років садимо і нема ніяких проблем. Є, попадається, що от весняна, то я як купим десь поганий сорт, яка погано зберігалася, може практично вся пострілкуватися. В зимовій цибулі цього нема. Ще є така порада, що треба садити, розказують, міжряддя гарно, садити в міжряддя полуниці, між рядками цибулі, чеснику Сіяти моркву. Ну, це на любителя. Хто ще цього не робив, я вам хочу сказати, попробуйте. Але потім обробляти часник і цибулю, ви просто цього не обробляли, часник, цибулю між рядями, між полуницею, не збирали полуницю в такому випадку. Це просто люди, це гарно звучить, це романтично, все файно, все дуже гарно, все це, але практично це дуже-дуже-дуже незручно. Розказують про дуже рідку посадку цибулі. Вибирати якнайменшу і маленька зимова цибуля може доведено. Треба вибирати середній розмір. Маленька зимова цибуля може вимерзнути, може пропасти за зиму. Краще посадити густіше, якась пропаде, якась не зійде, якусь з'їсть, наприклад, буде пошкоджена. Густа посадка забезпечить більше врожай. Краще потім цю цибулю вибрати собі на їду і залишити ту тільки на справжню цибулю, але посадити більше. Ви хочете, щоб ваша цибуля гарно зберігалася, купіть такі сорти, голландські сорти. Я можу сказати свою думку, які гарно зберігаються. Це Штутгартен Різен, Штутгартен Стенфілд, Сеншуй і гібрид Центуріон. Ця цибуля буде зимова гарно зберігатися і забезпечить вас гарними, це одні з найкращих сортів, і забезпечить вас гарними врожаями.